Привіт вам у новому відео, і ми вже, щоб ви розуміли, в дорозі, але поки що ще не на морі. Показую вам, як ми будемо виїжджати вже. У нас залишилось буквально година або дві години до виїзду. Діти мої сплять, донечка спить, син теж, покажу вам, заснув, дивився. Ми чекаємо на бабусю, так як їдемо з свекрухою. Я теж ще не перевдягнулася, але складаю прання, шкарпетки. Одна секундочка, я готова.
Прямо настільки швидко пройшла одна секундочка, що я вже виходжу з дому. Вже всі готові, дітки готові, я заплела волосся, щоб воно мені не мішало. Діти задоволені в очікуванні подорожі своїми рюкзаками, пакуємо чемодани, витягуємо і їдемо до автобуса. Приїхали чекати, а тут обід. Чи може то вже вечеря, бо на вулиці 9 година вечора.
Кого ми чекаємо?
Автобуса.
Якого?
Великого.
Дуже великого? Ти куди їдеш?
На море.
Да? Чекаєш великого автобуса?
Ага.
Хорошо, зараз приїде. Звідти приїде.
Автобус був з Києва, на автостанцію він не заїжджав, тому в нас є такий великий ВОК, <laughs> реклама заправки ВОК, але не заїжджав він на автостанцію, завжди тут забирає, багато так і часто відбувається, що саме на цій заправці забирають людей. Ростік вже влігся, а ми всілися в автобуса, Ангеліна вже розкладається, показує, як буде лежати. Все вона там махала татові пока, дуже їй цікаво. <laughs> Ця вся історія, вона прямо в захваті. І знову сіла їсти. Що робити ще в подорожі, як не жувати якийсь смаколик. Вона дивиться в віконечко, а в нас в вікні акваріум. Не знаю, як так вийшло, але в склопакеті там вода була. Нам цілу дорогу був акваріум. Все, ніч на кордоні, Ангеліна спить, я не сплю, Ростислав в гаджеті, ясне діло, теж не спить. Ангеліночка заснула, виключила, Рижий чекає. Ну, наш кордон український ми пройшли дуже швидко, а ось румунський, румуни чомусь нас не хотіли запускати довго. Ми зайшли на кордон о 12 годині ночі, а виїхали звідти вже о 5:30, коли вже почало сходити сонечко гарненько, гарний такий був схід сонця ми зустріли. Ангеліночка вже прокинулася, Бо на кордоні вмикали світло в автобусі, начався ось цей от весь балаган, і вона підірвалася та прокинулася. Але нічого, вона потім знову десь о 7 годині вже лягла собі спати. Було не холодно, не жарко, саме комфортно було їхати. Нам дитина їхала з задоволенням, дивилась і стояла, і сиділа, і лежала, і на все взагалі дивилася з великим захватом, як сонечко прокидалося, і взагалі на все. Все мені рахувала, що там річка, там о, річка, о, дерево, о, дивись, який будиночок. Ну, їй було дуже цікаво їхати. Вона себе взагалі тут поводила дуже хорошо. Ми з нею і дивилися ще по дорозі мультика на телефоні. Ну, загалом у нас дорога зайняла, скільки це, 17 годин. Так, довгенько, але воно того варте. Море на нас чекало, тому ми до нього добиралися. Ось таке вже гарне сонечко в нас вийшло, і ми чекали вже, коли проїдемо, щоб зупинитися на якусь каву, бо вже була 9 година ранку, а ми з кордона ще толком і не спали, тому чекали каву.
Ну що, ви скажете?
Добрий ранок.
Я.
Це у мене ранок.
Я.
Ну, в нас вже майже обід.
Ми ще не на морі, але ще в Румунії.
А я не виспався.
Зупинились на заправці. У нас тільки-тільки ранок.
А пупсик.
І падає телефон. Ну як вам подорож?
Ангеліні подобається.
А тобі?
Ангеліні на 100% подобається, да?
Тобі теж.
Мені то да. А коли ти приїдеш на море, що ти будеш робити в готелі?
Все?
А купатись?
П'ємо зараз каву. Мене сипало прищами ще до того, як ми їхали, а в дорозі я відчуваю, що сипить ще більше.
Я хочу картоплю.
П'ємо каву, у нас зупиночка буквально хвилин 25, але ми знову всілися.
Нема.
Треба було постояти, але ми всілися.
М'ясо є.
Ну, загалом нормально їхати.
На що моє?
Сказати, що прям дуже важко, то ні, просто що нас затримали на кордоні трошки часу, тому так трохи не дуже приємно, а так то нормально. Щоб дуже втомилися, то ні.
Куди мені?
Ангеліна себе теж поводить дуже гарно, так що Ростік майже всю дорогу проспав.
Мама, нам ще скільки годин їхати?
Нам ще 9 годин залишилося їхати, і ми будемо на місці. Ангеліночка, не йди нікуди, сонечко.
Зараз скільки?
Маму.
Зараз у нас 10 ранку.
10:00.
Подивись, поїзд.
Ага, точно, поїзд, клас. Що ти вже бачиш?
Де? Вон, да, Мама.
Що там?
Море.
Ні.
Море. Подивися.
Що це?
Море. Мам, оце.
Що там?
Покажуть оце.
Що це таке? Показуй, показуй.
Мама, ми сьогодні встигнемо на море?
Що це таке?
Вони тут чекати рибки.
Та це море, що ви кажете, що інше, так?
Там чекають рибки, да?
Вони трошки чекають.
Да, рибки, да?
Чекають.
Ти вже бачила море?
Да.
Красиве?
Ну, Ангеліні було цікаво їхати через місто, якщо я не помиляюся, Константа. Там такі великі стояли крани, кораблики пропливали. Ростік теж за дорогу до нас декілька разів приходив на сидіння, ми сиділи втрьох, грали якісь ігри, ну, розважалися так, як можна було. У мене до того часу, як ми приїхали вже прямо в отель, в мене вже голова була як баняк. Прям добрячий такий баняк, ніби бджоли покусали. Награлася з дітьми, всю дорогу розважала, особливо Ангеліночку. Все, ми заселяємося вже в отель, отримали браслетики ось такі дитячі, і у мене є іншого кольору, у Ростика браслет, всі вже готові заселятися. Показую дуже швидко номер, але більш детально покажу чуть-чуть пізніше. Гарненький, чистенький номер. Ось я. Є все саме необхідне, миємо руки з дороги і чимчикуємо швидесенько вечеряти, так як вечеря скоро закінчиться і ми не встигнемо. Ну, а нам з дороги хотілося б щось поїсти. Номерок у нас 15. Ангеліна захотіла дуже кавуна, побачила. І я їй говорила з'їсти спочатку шматочок вже, ладно, кавуна маленький, а потім вона вже їла макарошки і якесь м'яско. Взяли ми в барі по келиху вина спробувати, яке воно вже на десерт, а діти взяли собі морозиво.
Ми вже повечеряли, як ви можете бачити, в нас є таке гарненьке, роблю швидкий рум-тур, гарненьке зеркало у вигляді, я би сказала чого, а ви мені напишіть, у вигляді чого. Зараз підемо, розберемо чемодана і підемо з вами ще на пляж прогуляємося, але я покажу швидко, що у нас тут є. Так, ванну я вже показала, все звичайно. Ми зараз швидко ще перевдягаємося, бо ми ще з дороги, але хотіли встигнути на вечерю. Так, що в нас є ще? Діти вже розулися. У нас є стіл, телевізор, на якому будуть йти мультики, чорт зна на якій мові. Ось таке гарненьке зеркало. Холодильник є, да? Да. Холодильник. В холодильнику немає нічого. Кепку на столі не залишай. Допоможи їй розутися. Наш чемодан, наші речі, такий диванчик, столик і ліжко. Ми всі будемо разом спати, чи ти підеш в ту кімнату спати? Будемо всі разом? Ліжко, на якому ми всі будемо спати, бо в нас є ще одна кімната. Бабуся, там буде її подруга. Так, хочу ще на балкон вийти якось. О, у нас ще є балкон. Балкон. Ого-го-го-го. З сіткою. Тож такі ось у нас плани. Ми ще йдемо зараз швиденько на прогулянку. Так як хочу ще зняти реакцію Ангеліни на пісок і на море, так як вона ніколи ще не була прям так на морі і на пляжі. Тому з вами в цьому відео прощаюся. Ви вже послухали все, що тільки можна було і не можна було. І кажу вам до зустрічі в новому відео. Зустрінемося з вами вже в новому відео, але я продовжу його знімати ще трішечки, зовсім трішечки сьогодні, бо ми вже в номері і вже готові релаксувати.